Рекомендую зберегти і поділитися рецептом цієї смакоти. Гляньте, як вона ріжеться, як масло. Вона ніжна, соковита, дуже корисна для маленьких діток і смачно з'їсти на сніданок з чаєм або кавою. Це так смачно і ніжно, що можна їсти губами. п'ятсот грам творога жирненького додаємо сімсот грам відвареного пшона, п'ять столових ложок цукру, дрібку солі, ванілі, одну четверту частину куркуми, це теж сама користь, одну четверту кориці. В цій страві ці спеції майже не відчуваються, тільки підкреслюють смак. Додаємо два яйця, дві столові ложки сметани і грам сорок розігріваємо вершкового масла. Додаємо два середніх яблука, виклали в форму, верх змазали сметаною. Випікаємо в холодильнику сто вісімдесят градусів, поки зверху не зарум'яниться. Це хвилин тридцять-сорок.